Вітаю вас, діти, на занятті з довкілля. Ми продовжуємо з вами говорити про зимові розваги.
Що роблять діти? Діти ліплять сніговика. Діти катаються на санках. Діти катаються на лижах. Діти катаються на ковзанах. Діти грають в сніжки. Діти будують снігову фортецю. Діти роблять снігових янголів. Діти годують пташок. Що взимку падає з неба? Краплини дощу, лід чи сніжинки? Що ми можемо побачити на поверхні річок та озер взимку? Латаття, кригу чи водорослі? Що ми можемо одягти на голову взимку? Шапку, капелюшок чи кепку? Що ми можемо побудувати взимку? Халабуду з листя, замок з піску чи фортецю зі снігу? Що ми взуємо, коли підемо кататися на каток? Ролики, ковзани чи лижі? З чого ми можемо зробити ніс сніговику? З моркви, з огірка чи з помідора? Чим ми будемо годувати пташок? Цукерками, хлібом чи борщем? Який напій слід випити, щоб зігрітися? Кефір, лимонад чи какао?
Взимку багато цікавих ігор, але не слід забувати й про власну безпеку. Подивіться на картинки і скажіть, чи в безпеці знаходяться дітки? Чи в безпеці дітки? Так. Чи в безпеці дівчинка? Ні, адже вона виїжджає прямо під колеса автомобіля. Чи в безпеці дітки? Так. А тут хлопчик у безпеці? Ні, адже тонкий лід легко тріскається. Чи в безпеці дітки? Так. А тут дітки правильно себе поводять? Ні, не можна їсти сніг, бо можна серйозно захворіти. Чи в безпеці дітки? Так. А тут дітки в безпеці? Ні, не можна збивати бурульки, бо можна травмуватися. Молодці, малята!